Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми вивчаємо подібні трикутники, зокрема лему про подібні трикутники. Об'єкти, які мають однакову форму, але різні розміри, є подібними. Сподіваюсь, ви бачили дві однакових за формою шахових фігури, але один коник, наприклад, був меншим, а інший на більшій шахматній дошці був більшим. Неодноразово ви бачили і фотографії, на яких одне і те саме зображення, але розмір однієї менший, а іншої більший. Яблука. Ці яблука, які зараз перед вами, однозначно будуть подібними, оскільки вони мають один сорт, одну форму, але різний розмір. Серед геометричних фігур теж є подібні геометричні фігури. До речі, кола, круги, квадрати і рівносторонні трикутники будуть завжди подібними один одному. Які б ви два кола не взяли, які б ви два квадрати не взяли, які б ви два трикутники не взяли, вони будуть завжди подібними. Тож, почнемо розглядати подібність із трикутників. І тут нам важливо розуміти відповідні елементи трикутників. Якщо ми маємо два трикутники АБЦ і А1, Б1, С1, і в них ви бачите кути А і А1, Б і Б1, С і С1 рівні, то ці кути будуть відповідними. Сторони, які лежать проти рівних кутів, будуть теж відповідними. Таким чином, сторона БЦ і сторона Б1, С1 відповідні одна одній, оскільки лежать навпроти рівних кутів. Сторона АБ і сторона А1, Б1 теж є відповідними, оскільки лежать одночасно напроти рівних кутів С і С1. Аналогічно, сторони АС і сторони А1, С1 будуть відповідними. А чому? Дайте відповідь самостійно. Трикутники будуть називатися подібними, якщо їх відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Математичними символами це твердження можна записати ось таким чином. Відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Тобто сторони одного трикутника відрізняються від сторін іншого трикутника в однакову кількість разів.
Оце число, яке описує, у скільки разів сторони одного трикутника відрізняються від сторін іншого трикутника, називається коефіцієнт подібності. Як позначити подібні трикутники? Для цього існує символ подібності. Ось отака петля. Трикутник АБЦ зараз записано подібний до трикутника А1, Б1, С1. В деяких задачах можна спостерігати над знаком подібності число. Це число відповідає коефіцієнту подібності, в даному випадку коефіцієнт подібності 2. Що це означає? Це означає, що сторони першого трикутника будуть більшими за сторони другого трикутника у два рази. Тобто, щоб знайти сторону АБ, треба сторону А1, Б1 помножити на 2. Щоб знайти сторону БЦ, треба сторону Б1, С1 помножити на 2. Або, щоб знайти Б1, С1, треба сторону АБ поділити на 2. Ну, ви розумієте, як це працює. Якщо запис виглядає ось таким чином, тобто першим записано трикутник А1, Б1, С1 і коефіцієнт подібності, бачите, менший одинички. Тут він був більший за одиницю, а тут він менший за одиницю. То це значить, що перший трикутник у записі у два рази менший за другий трикутник у записі. Тобто сторони меншого трикутника будуть у два рази меншими за сторони трикутника АБЦ. Наступна важлива думка. Якщо ми розглянемо три трикутники, і перший буде подібний до другого, а другий буде подібний до третього, то перший буде подібний до третього. Чи будуть рівні трикутники подібними? У рівних трикутників відповідні сторони рівні. Тож, коли ми будемо складати відношення відповідних сторін, то рівні сторони, приділені на сторони такого ж самого розміру, дадуть в результаті одиницю. Тобто коефіцієнт подібності буде дорівнювати одиниці. Отже, це точно будуть подібні трикутники, просто в них коефіцієнт подібності одиниця. Тож, як можна встановити, будуть трикутники подібними чи ні? Перше, що ми можемо зробити, це перевірити, чи рівні відповідні кути і чи в однаковому відношенні знаходяться відповідні сторони цих трикутників. Другий спосіб встановлення подібності трикутників – це застосування леми про подібні трикутники. Що таке лема? Лема – це допоміжна теорема. Тобто, іншими словами, це теорема про подібні трикутники. І вона твердить, що пряма, яка паралельна стороні трикутника і перетинає дві інші його сторони, відтинає від даного трикутника йому подібний. Подивіться на даний малюночок. Нехай було задано трикутник АБЦ, Провели пряму А1С1, яка паралельна до прямої АС, і таку, що перетинає сторони АБ і БС. І теорема стверджує, що трикутничок відділяється, в нашому випадку це трикутник А1, Б, С1, буде подібний до трикутника АБЦ. Що означає трикутники подібні? Це значить, що у них відповідні кути між собою рівні і відповідні сторони пропорційні. Давайте глянемо на ці два трикутники, великий АБЦ і маленький А1, Б, С1. Чи правда у них виконуються ці умови? Кут А і кут А1 є відповідними в цих трикутниках, їх міри однакові. Чому? Бо вони відповідні при паралельних прямих А1, С1 і АС і січній АБ. Аналогічно кут С1 і кут С відповідні при цих самих паралельних прямих, тільки при січній БЦ. А кут Б спільний, отже, кути у цих трикутників рівні. А відповідні сторони будуть у нього пропорційні? Звісно, будуть. Відповідно до узагальненої теореми Фалеса, паралельні прямі, які перетинають одну сторону кута і ділять її на пропорційні відрізки, іншу сторону кута будуть ділити на відрізки, які будуть знаходитися у такому самому відношенню. Тут важливо розуміти, які саме відрізки треба співвідносити. Такими відрізками повинні бути сторони цих трикутників БА1 і БА є сторонами відповідно маленького і великого трикутника. БЦ1 і БЦ є сторонами маленького і великого трикутників. Спробуйте самостійно подумати, а А1, С1 і АС будуть в такому ж самому відношенні знаходитись? Ну і хочу запропонувати вам таку базову задачу, твердження якої ми точно будемо використовувати надалі при розв'язуванні інших задач. Ця задача говорить, що відношення периметрів подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності. Пригадайте, що таке коефіцієнт подібності? Це число, якому дорівнює відношення сторін подібних трикутників. А ця задача говорить, що периметри будуть відноситися точно так само. Нехай трикутник А1, Б1, С1 подібний до трикутника АБЦ із деяким коефіцієнтом К. Тобто сторони маленького трикутника в К разів відрізняються від сторін великого трикутника. Раз вони подібні, то справедливим є рівність відношень відповідних сторін цих трикутників. А1, Б1 відноситься до АБ, так само як Б1, С1 до БЦ, так само як А1, С1 до АС, і це відношення Ми прийняли рівним якомусь числу k. Таким чином, щоб знайти А1, Б1, ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, нам треба дільник помножити на частку. А1, Б1 – це буде К помножити на АБ. Б1, С1 буде К помножити на БС. І А1, С1 – це буде К помножити на АС. Запам'ятайте десь собі, коли ми шукаємо чисельники, то нам для цього треба частку помножити на знаменник, частку помножити на знаменник, частку помножити на знаменник. Таким чином, ми сторони маленького трикутника виразили через сторони великого трикутника. Починаємо знаходити периметр маленького трикутника. Він дорівнює сумі всіх сторін цього трикутника. Кожну цю сторону ми виразили через коефіцієнт подібності і через сторону великого трикутника. Бачимо, що в цих доданках є однаковий множник. Винесемо його за дужки. Таким чином, в дужках у нас залишається сума сторін великого трикутника, тобто периметр великого трикутника. Отже, маємо К помножити, а цю суму заміняємо через периметр. Маємо P1 дорівнює К помножити на P. Поділимо тепер обидві частинки цієї рівності на P. Матимемо P1 відноситься до P, тут у нас P і P скоротиться, і це відношення дорівнює К. Тобто коефіцієнт подібності не зміниться, якщо ми будемо встановлювати відношення відповідних сторін подібних трикутників або їх периметри. Крім цього, хочеться зазначити, що відношення не тільки сторін відповідних подібних трикутників, не тільки периметрів відповідних трикутників, а й їх бісектриси, а й довжини їхніх медіан, а й довжини їхніх висот будуть знаходитися в одному і тому самому відношенні. Тобто лінійні величини, ті величини, які не містять квадратів, ті величини, які не містять кубів, ті величини, які ми можемо заміряти навіть лінійкою. Зупиніть відео, проговоріть, продумайте іще раз ту теоретичну базу, з якою ми зараз почнемо рухатися до задач. Починаємо з найелементарніших. Нас питають, чи подібні трикутники А, Б, С і М, Н, К, якщо кут А і кут М відомі по 40 градусів, кут Б 82 градуси, кут К 58 градусів і всі сторони відомі.
Тобто ми не знаємо зараз, подібні вони чи не подібні. Але ми знаємо два способи встановити подібність. Перший – за означенням. Трикутники називаються подібними, якщо їх відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Так, у нас багато інформації про сторони і кути цих трикутників, тож ми могли б скористатися означенням. А другий спосіб – це лема. Там мова йде про один трикутник, у внутрішній частині якого проводиться паралельна пряма, і та пряма відтинає іще один подібний трикутник. Мабуть, лема нам сюди не підходить, зупинимося на означенні. Почнемо міркувати. Що ж нам треба для цього зробити? Нам треба порівняти відповідні кути. Кут А і кут М вже рівні, очевидно, вони відповідні. Кут Б дорівнює 82 градуса, кут К дорівнює 58 градусів. 82 і 58 – це нерівні величини, отже, кут Б і кут К не подібні. Ми можемо знайти величину кута N, оскільки ми знаємо, що сума всіх кутів у трикутнику 180 градусів. Якщо два з них 40 і 58 – це 98 градусів, то на третій припадає якраз 82 градуса. І так, кут Б і кут N рівні, а значить вони відповідні. Кут К у нас є, його міра 58 градусів, але немає міри кута С. За тією ж теоремою про суму кутів трикутника ми можемо від 180 градусів відняти міру кута А, відняти міру кута Б, і ми отримаємо міру кута С 58 градусів. Отже, кут С і кут К теж відповідні. Перша частина означення виконана, відповідні кути рівні. Тепер треба перевірити, чи сторони будуть пропорційними. Для цього нам треба скласти відношення відповідних сторін. Пам'ятаєте, що відповідними є ті сторони, які лежать проти рівних кутів. Тобто АБ і МН відповідні сторони, бо лежать проти кутів 58 градусів. АС і МК відповідні сторони, бо лежать проти кутів 82 градуса. БЦ і НК теж відповідні сторони, бо одночасно лежать проти кутів по 40 градусів. Отже, відношення цих відповідних сторін і треба знайти. Сподіваюся, далі ви справитесь. Мій варіант запису ось такий. Звірте його зі своїм. Чи однакові у нас вийшли результати?
Наступна задача номер 425. Маємо два трикутники ДЕФ і МЦП. Причому сказано, що вони уже подібні і в них коефіцієнт подібності 0,3 менший за одиницю. Тобто трикутник ДЕФ повинен бути і на малюнку, і в нашому розумінні меншим за трикутник МЦП. Його сторони відрізнятимуться від сторін трикутника МЦП в 0,3 рази. Або, інакше говорячи, відношення відповідних сторін цих трикутників буде дорівнювати 0,3. Причому сказано, які сторони відповідні. ДЕ відповідає МЦ. Стороні ДФ відповідає сторона МП. Ну і зрозуміло, що стороні ЕФ буде відповідати сторона ЦП. Довжини деяких сторін вже задані. Треба знайти невідомі сторони даних трикутників. Спробуйте виконати розв'язання цієї задачі самостійно. Звіримося. Якщо ви десь помилилися у відношеннях чи розрахунках, виправте, будь ласка. Задача 432. Задача прикладна. Знайдіть висоту вежі. Ось вежа, телевізійна чи радіовежа. Якщо відстані від спостерігача до жердини, жердина ось стоїть, відстані від спостерігача до жердини. Що таке відстань? Відстань від спостерігача – це від відрізка чи від точки? Це відстань від очей спостерігача до жердини і відстань від очей спостерігача до вежі. Можемо вважати очі спостерігача аналогом точки, жердину – відрізок і вежа – відрізок. Тобто зараз ми говоримо про відстань від точки до відрізків. Що буде відстанню від точки до відрізків? Або до прямих? Перпендикуляр, проведений з цієї точки до цих відрізків. Отже, довжини перпендикулярів від очей до жердини 1,5 метри за умовою задачі і від очей до вежі 39 метрів. Далі сказано, що висота жердини 3 метри. Це вся висота від землі і до кінця, а зріст спостерігача 1,8 метра. Вважаємо, що рівень його очей на висоті 1,8 метра.
І знову повертаємося на початок задачі, бо поки дочитали до кінця, вже забулися, що питається. Яка ж висота буде вежі? Це від землі і до маківки вежі. Яка ж буде висота? Ну що ж, поїхали міркувати? Більшість задач у геометрії розв'язуються через трикутники. Давайте знайдемо тут трикутники. Я бачу трикутники А, Б, С і трикутник А, Б1, С1. Мені хочеться думати, що вони між собою подібні, ось оцей маленький і оцей великий трикутники. Але те, що мені хочеться, це не є переконливим доказом. На основі чого я б могла довести, що ці трикутники подібні? Повернемось до наших відстаней. Відстані – це перпендикуляри. Отже, СБ і С1Б1 одночасно перпендикулярні до прямої АБ1. Два перпендикуляри до однієї прямої між собою є обов'язково паралельними за властивістю паралельних прямих. Отже, B1C1 паралельне до BC. Таким чином, пряма BC паралельна до B1C1 перетинає сторони трикутника АБ1С1, а значить відтинає від нього подібний трикутник, і це у нас твердить лема про подібні трикутники. Запишемо наші міркування. Для чого нам подібність трикутників? Бо подібність трикутників дозволяє встановити відношення між сторонами. Які сторони із цих трикутників будуть відповідними? Які відношення варто взяти? Сторона АБ, очевидно, відноситься до сторони А1, Б1. Вони обидві йдуть від спільного кута і до прямого кута. Це відповідні сторони. Нам треба загалом в задачі знайти довжину відрізка С1D. Але з цих трикутників ми можемо знайти хоча б сторону С1Б. Для цього нам треба знати сторону СБ. Чи можемо ми її знайти? Можемо. У нас є довжина всієї жердини, це Е, це 3 метри. Перетин жердини із лінією зору відбувається на висоті 1 метр 80 сантиметрів. Отже, якщо від відрізка СЕ, отже, якщо від довжини відрізка СЕ ми заберемо довжину відрізка БЕ 1 метр 80 сантиметрів, то матимемо якраз довжину відрізка СБ. Це буде 1 метр 20 сантиметрів. Записуємо це, складаємо відповідну пропорцію і знаходимо довжину відрізка С1Б1.
І останнє, нам залишилось знайти висоту всієї цієї вежі, тобто довжину відрізка С1, Д1. 1 метр 80 сантиметрів довжина відрізка ДБ1, бо це величина зросту спостерігача. І Б1, С1 ми щойно з вами знайшли. Ця величина дорівнює 31,2 метра. Додамо довжини цих відрізків. Маємо, що висота вежі 33 метри. Насичене заняття у нас з вами получилося. Ми з вами розглянули, як можна зрозуміти, що трикутники є подібними за означенням, як можна встановити, що трикутники є подібними за лемою. Ми з вами розглянули, що якщо один трикутник подібний другому, а другий подібний третьому, то перший і третій трикутники будуть подібними між собою. Також встановили, що відношення всіх лінійних елементів та величин у подібних трикутниках рівні, і вони дорівнюють коефіцієнту подібності. Тренуйтеся! Успіхів вам! Па-па!